Всім привіт! Сьогодні вирушаємо на невеличку подорож на автобусі. Ось ми вже доїхали до музею писанки. Йдемте всередину. Перші експонати, які нам трапили на око, це така тарілочка, тут ще три тарілочки і такі писанки. Тут ще такі гарні писанки, дивіться, така сама велика і тут середні маленькі. Тут ще є писанки за сервантом. Ось з курчатами прикольно дуже. І дивіться, тут ось ми зайшли вже в саме серце музею.
Писанку писав на всі етапи. Людина народилася, хрестини, весілля, нападі, весела, хлопчики, давайте дядя розказує, а може, ти будеш розказувати? Ні? Ну, то дядя, послухай дядю. Тобто не всі людей нема, діти підростають, процес стилю життя продовжується. Тобто ми спочатку вже розписане яйце розкручуємо ножем, тою такою частиною ножа. Потім як є лезо вже розрізаємо на дві частини, виливаємо молочко, знімаємо дві і
Дивіться, ось на цьому килимку понад 1080 писанок. І тут зараз мапа України дуже гарна.
Деякі символи бачимо на тих ножом. Князь, княгиня, це вже ще саме державної політики інституції. Берегиня, богиня мати. Поняття, яка мама працьовита, що мама має аж чотири руки. Мама повинна все встигнути зробити, народити вдома, найкраще, найдорожче, особливо для дітей, то є мама. Символ, який лягає Він, між іншим, нагадує поранку, такий, який в храмі понад тисячу
Такі гарні писанки. Гарні різні писанки. Оці тут майже всі помаранчеві. І тут цілий лабіринт із писанок. І ще лабіринт. І така як зірочка, тільки дуже багато країв. В цьому музеї є також різдвяний павук. Ось другий різдвяний павук. Які гарні писанки. В цьому музеї налічується понад 4 тисячі писанок, а в архіві понад 12.
Ось ми вже виходимо з музею і починаємо подорожувати далі. Ми тут приїхали в Геді Парк, але відео затягнулося вже настільки, що ми хочемо гуляти вже в наступному відео. Тому чекайте, всім пока, до скорих зустрічей. З вами був Djapchyk.